Я на сто відсотків знаю і вірю, що харківський бізнес є. Він є. Так, ми розуміємо, що десь, може, сорок відсотків бізнесу або релоковано, або частково чи по сто відсотків не працює, але шістдесят відсотків є. І ми це бачимо по кількості людей, ми бачимо по тому, що а, є люди в магазинах, є люди в кафе, є, так, є люди на вулицях. Ми чітко бачимо це через те, що е, ті питання, які бізнес виносить перед нами, як перед коаліцією та бізнес-спільнотою борд, що є запитання, пов'язані з ринком збуту, є запитання щодо персоналу, є запитання щодо технічної підтримки, є запитання щодо нових стратегій. І саме це мені наштовхує на те, що бізнес в Харкові існує, бо представники бізнесу вже з нами спілкуються не тільки на теми, як вижити тут та зараз, але вони спілкуються, а що ми, як ми будемо, яку стратегію вибудовувати на цей рік, а яку стратегію ми будемо вибудовувати на три-п'ять років. І саме не просто стратегію взагалі, а саме стратегію в Харківському регіоні. Тому я вважаю, що бізнес є, але йому дуже важко.